У Миргороді на одному з будинків по вулиці Олександра Оксанченка відкрили меморіальну табличку в рамках проєкту «Стріткод. Історія на кожному кроці», що започаткований громадською організацією «Історична платформа». Ця табличка містить спеціальний QR-код, відсканувавши який за допомогою смартфона можна перейти за посиланням і дізнатися більше про життєвий шлях героя, на честь якого названа вулиця. Олександр Якович Оксанченко загинув на другий день повномасштабного вторгнення, захищаючи небо над Україною. Він був військовим льотчиком першого класу, пілот АС, знаний у світі за надзвичайну майстерність, переможець багатьох авіашоу, заступник командира зльотної підготовки, інструктор-пілот 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації. Олександр Якович був закоханий у небо і з дитинства мріяв літати. А ще мріяв довести усьому світу, що українські пілоти найкращі, і успішно усе це зробив.
Українським льотчикам є що показати цьому світові. Літаючи на застарілій техніці, зміг гідно представити свою країну і зміг довести, що ось Україна, і вона є, і вона буде, і є чим пишатись. І саме перше, це наш цінний скарб, це українські люди, українські льотчики, українські техніки, всі, хто дотичний до авіації. Мені б дуже хотілося, аби сьогодні цю дошку відкривала не я, а відкривав мій батько. Але, дивлячись сьогодні на всіх вас, я розумію, що це життя він віддав недаремно.
Серед низки відзнак і нагород в активі Олександра Оксанченка орден Данила Галицького та медаль за військову службу Україні. Також йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». На жаль, посмертно. Підлеглі та побратими Олександра Яковича з його рідної 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації відзначали його як мудрого, скромного, доброго, уважного офіцера з напрочуд тонким почуттям гумору. Його пам'ятають як надійного товариша і мудрого наставника.
Олександр Якович по життю був вчителем. Починав він свою кар'єру льотну як того, кого навчали курсантом, але далі він став льотчиком-інструктором в першу чергу. І це в подальшому вплинуло на весь його життєвий шлях, тому що він навчав не тільки як літати і виконувати завдання, але ще й навчав, як жити, і як насолоджуватись цим життям.
У пам'яті миргородців Олександр Якович залишається не лише військовим пілотом АСом, а ще й депутатом та громадським активістом, що відстоював інтереси жителів громади. Він удостоєний звання «Людина року» та почесний громадянин міста Миргород.
Сьогодні згадуємо Олександра Яковича, непересічну особистість, який був військовим і який був активним громадянином, депутатом Миргородської міської ради. І скоро вже 3 роки, як його немає, але в нашій пам'яті він живе. І сьогоднішня подія ще дає нам наснагу на те, щоб ми пам'ятали цього героя і пам'ятали всіх героїв російсько-української війни. Щоб ми були готові завжди захистити свою Україну так, як її захищав Олександр Якович Оксанченко.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів присутні на заході вшанували пам'ять полеглого героя, а також усіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Миргород – це вже третє місто в Україні, де відкрито пам'ятну дошку Олександру Оксанченку з QR-кодом в рамках проєкту «Стріткод», тобто код вулиці. Раніше такі знаки розмістили у Києві та Полтаві.